Володимир Куровський, Верховний Волхв Руси України, голова родового вогнища рідної православної віри.
Кошовий отаман характерного козацтва Твердослав Іван.
Гай Арсенія, упорядник по проекту Хоривиця «Острів богів».
Гориця Гладун, голова Київської міської організації «Берегиня роду».
Богомир Миколаїв, хранитель родового вогнища рідної православної віри.
Шановні панове, ми маємо до вас суттєве повідомлення. У нас є декілька доповідачів, які будуть виступати по черзі, і ми будемо дуже вдячні вам, якщо ви будете уважно вислухати всіх. Прошу, панове.
Сьогодні ми хотіли би вам розказати про рідну віру, про віру наших предків. Ми всі знаємо, що кожна нація, кожен народ має свою рідну віру, в якому закодовано минуле, сьогодення і майбутнє кожного народу. Сьогодні ми з гордістю говоримо про те, що ми згадуємо про наших трипільську культуру. Сьогодні ми говоримо про кімерійську культуру, про культуру Антського царства. Але забуваємо сказати, що це все є наша віра звичай, це є наша культура. І сьогодні, коли говоримо про те, яким чином збереглася наша культура і хто є носіями цієї культури, окрім народу, крім його матеріальної сутності, є його духовна сутність. І духовна сутність нашого роду бережеться волховськими родами, які зберегли нашу віру на Поділлі і Закарпатті. Тисячу років назад, коли відбулося хрещення Русі, це було лише офіційне запровадження цієї християнської віри. Ми толерантно ставимося до всіх вір, але сьогодні, коли наша держава є в повній мірі демократична, рідна православна віра, родове вогнище є носієм нашої віри, яке розвивається вже протягом 7 тисяч років, ми маємо можливість сьогодні вам сказати про визначний факт, який стався. Ви знаєте, що для наших предків гори завжди були святими місцями. Сьогодні ми відновили капище рідним богам на одній з київських гір, зокрема на Хоривиці. Це дійство відбувалося під час двох найвеличніших свят – свята Красної гори і свята Ярила. Зокрема, про свята гори, про Ярила вам розкажуть мої колеги, а далі ми перейдемо до іншої частини повідомлення. Прошу, пані Гриця.
Так, дійсно, на 22 квітня випадає свято богині Лади та дочки її Лелі. Лада – то є мати всього сущого на землі, а Леля – це втілення вічного, чистого кохання. І в цей день жінки та дівчата збиралися на горах, водили хороводи, єднаючись з силою рідних богів. Після вславлення рода Всевишнього, який проявляє себе в жіночих ликах Лади і Лелі, дівчата обирали з-поміж себе найвродливішу і вшановували її як Лелю. Її заквітчували віночком зі свіжих квітів, а тіло її прикрашали зеленню. Біля неї ставили молоко та мед, масло і водили навколо неї хороводи та співали веснянки. Гори то священні для нашого народу, адже вони вважалися обителлю богів. А Київські гори, зокрема Хоривиця, це чи не найбільша святиня не тільки українського народу, а й усіх дітей Матері Слави, тобто слов'ян.
Власне, 23 квітня на наступний день наші предки споконвіку святкували уже чоловіче свято. Всі ми пам'ятаємо, що в такій пам'ятці, як слово полку Ігореві, українців, русинів, русичів взагалі названо онуками Дажбожими. Так ось цей Дажбог, який є нашим небесним дідом, божественним предком, має своїх чотири основних лики. Це Божич, Ярило, Купайло і Миробог. Навесні вшановується Ярий, молодий Дажбог, якого називають Ярило. Він має два великих свята – це Великодень, який ми святкуємо на весняне рівнодення, і 23 квітня – це Ярило Буйний. Це час, коли пробуджується природа, коли вже з'являється зелень, це час буяння в природі і в тілі людини. В цей час наші чоловіки нарікались, посвячувались у військову верству. Вони ставали повноправними членами роду. В цей день проводились так звані варнові посвяти, посвята в стан воїна. Тому на капища, можна бачити на нашому слайді, ми проводили освячення, символічне освячення історичної зброї. В цей день наші предки клали хлібні жертви богам, оскільки, як говорить Велесова книга, не мали предки наші жертв ані людських, ані кровних, лише жито і хліби дарували богам нашим. Те ж саме повторюємо сьогодні ми. Капище, яке ми відродили на горі Хоривиця, присвячено Богу Ярилу, оскільки саме Хорс в період ночі Сварожої, той час, коли ми сьогодні живемо, передає свої знання Ярилу, Богу молодого раннього сонця.
Шановні панове, ми маємо суттєве повідомлення. І супровідниками цього повідомлення є такі шановні пани, як Георгій Куровський, Колінько Володимир і Володимир Куровський.
Саме так сталося диво. Відомий архітектор Георгій Куровський разом з своїм колегою Володимиром Колінько виявили на карті Києва невідомий лик Києва. Лик Києва, який чітко зображує чоловічу фігуру з явним прикладом коси, тобто символом військової верстви. Тобто це є Орій, це є Ярило і це є Богоявлення. Відповідно до тих легенд, які береглися у моєму роді, коли лик Орія Ярія буде явлено, ми маємо передати карби рода Всевишнього нащадкам. Для того, щоб вони відали, яким чином твориться світ і як заповідано жити дітям Дажбожим на землі святій України, Руси.
Карб відання світотворення.
Карб відання світотворення.
Усе родом об'єднане і в роді перебуває.
Усе родом об'єднане і в роді перебуває.
Боги прийшли із роду і родом утримані є.
Боги прийшли із роду і родом утримані є.
А люди суть рід божеський у світі нашому.
А люди суть рід божеський у світі нашому.
Тож жийте родами, славлячи праотців.
Своєї дійсності відповідальні творці.
Слава рідному Богу.
Навіки слава.
Вельмишановні панове, оте, що ви щойно почули, це ж ще зовсім не все. Тому що Богоявлення – це не просто факт, а велике мозаїчне панно. Ось, наприклад, чи має усе це якесь відношення до кінця світу? А давайте побачимо, який же він, цей самий світу кінець. Ось початок, ось кінець. А ось це сварже кільце, зцілення єднанням зворотнього. То може тоді усе це має відношення до початку світу? Не знаю. Але давайте побачимо, що ж пропонується. А люди – суть рід божеський в яві. Що це означає? Це, шановні панове, наша реабілітація. Нам пропонується чистий лист. І тільки від нас залежить, що буде тут написано. І чи буде тут написано щось взагалі. Чи, можливо, тут буде велика чорна пляма.
Насправді ми вже із минулої осені знаємо про обставини Богоявлення. І у нас був час для того, щоб зорієнтуватись. І ми подбали про те, щоб сталося так, щоб ми могли зберегти оцей чистий білий лист, нашу реабілітацію і можливий, вірогідний новий початок саме таким чистим листом. І ми подбали про те, щоб він був осяжним і невеличким. Тому нині цей чистий білий лист запропонований нам і звище. Це ось те саме капище, що утворено нами на Хоривиці, Замковій горі у місті Києві. І нині ми доводимо до відома держави, що це капище є нашим місцем паломництва. І згідно статті 21 Закону про свободу совісті, це має бути прийнято державою до відома, це місце має поважатись і охоронятись. І якби нам вдалося зберегти оцей чистий лист, він, шановні панове, буде рости. Як? Зараз на Хоривиці знаходяться могили. До середини минулого століття там було кладовище. Воно закрите у, знову ж таки, середині минулого століття, а влітку минулого року Київською міською радою було прийнято рішення про те, що на цій території має бути парк культури і відпочинку загального користування. Тобто моральне питання стосовно існуючого могил на Хоривиці, які там є зараз, вирішене. І воно вирішено не нами. Ми ж мислимо в руслі цього рішення Київської міської ради. І мислимо таке, що Хоривиця – це ніби острів над рікою творчості, якою є Андріївський узвіз. І пропонуємо шановній громаді Київській, а також Україні, розглянути можливість того, щоб на цій горі утворити парк культури і відпочинку під назвою «Острів богів», ядром якого серцевиною, звісно, є наше капище. І утворити відповідний фонд для того, щоб розвивати це місце. Яким же чином його розвивати? Зараз у Києві багато пишних християнських храмів. Всі вони разом являють собою той шар культури і духовності українського народу, який варто б назвати повістю минулих літ.
Ну а острів богів і капище на Хоривиці – це була б казка, казка минулих літ. І таким чином ми б спрямували потік творчості із Андріївського узвозу на гору. І натхненням наших митців ми б з'єднали всі наші віки, всі тисячоліття нашої історії, серед яких не було негідних. Всі були гідні і всі мають бути вшановані. І тільки із них, цих наших зрощених віків, може постати наше майбутнє. Тому, якщо хтось шукає десь світу кінця, то хай шукає його де-інде, не на Хоривиці. І нарешті, зараз капище на Хоривиці під охороною наших козаків. По закінченні цієї прес-конференції охорона буде знята. Тобто ми довіряємо нам. Запрошуйте всіх.
Щонеділі на Хоривиці будуть відбуватися славлення рідних богів. Там ви можете послухати ведичну мудрість, яка береглася нами протягом 7 тисяч років. Ту мудрість, яка лягла в основу всієї культури білої раси. Ту мудрість, яка сьогодні потужно поширюється і відома як віди, відома як еди, відома як інші прадавні знання. Більше того, ми навчаємо, зцілюємо і духовно допомагаємо всім потребуючим. Після цього, як ми завершимо цю конференцію, ми запрошуємо всіх, хто цікавиться своїми предками, хто хотів би їх вшанувати, хто хоче і відчуває себе сином цієї землі, прийти до цього святого місця і поклонитися. Слава рідним богам!
Навіки слава.
Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.